Також зараз я записалася на термін до Arbeitsagentur, і я надію, що вони мені запропонують роботу, так як я є медсестра. У мене не пройшло з Anerkennung. Я вже говорила, що я підозрюю, що це через мій вік, мені зараз 60 років. І в Arbeitsagentur я хочу дізнатися про наступні пропозиції, і також подумаю розпочати трішечки самозайнятістю. І не знаю, як це все почати. Я чула, що це нелегко в Німеччині, хоча вступ дуже легкий, але вийти звідти дуже нелегко.